Добрий день, мене звуть Воскобойнікова Тетяна, я є слухачкою секції біологія Роменської МАН, учениця 7 класу Роменської ЗОШ номер 10 Роменської міської ради Сумської області, рада бути учасником даної конференції. Одним із найважливіших обов'язків сучасного учня є турбота про здоров'я, оскільки фундамент здоров'я дорослої людини складається в дитячому і підлітковому віці. Фізичний розвиток людини представлений у чисельних наукових публікаціях, проте ця тема була і залишається актуальною і все частіше привертає увагу науковців, гігієністів, практичних лікарів, педагогічної спільноти. Мені також не байдуже власний показник здоров'я, і у цьому й полягає актуальність вибраної мною теми. Оцінка рівня фізичного стану учнів 7 класів Роменської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 10 Роменської міської ради. Тема наукової роботи – дати оцінку рівня фізичного стану учнів 7 класів моєї школи. Завдання дослідження – ознайомитися з літературою по даній тематиці, провести інтерв'ю з вчителем фізичного виховання, скласти методику визначення рівня фізичного стану, провести опитування та зробити аналіз даних, підготувати презентацію для висвітлення результатів. Об'єкт дослідження – оцінка фізичного стану учнів. Предмет дослідження – оцінка рівня фізичного стану учнів 7 класів Роменської ЗОШ перших-третіх ступенів номер 10 Роменської міської ради. Практичне значення. Матеріали дослідження можуть використовуватись педагогічними працівниками, шкільною медсестрою. Особистий внесок. Усі результати досліджень є наслідком особистої роботи пошуковця. Нами було застосовано нову методику оцінки рівня фізичного стану учнів, а саме показник на уроках фізичного виховання, які визначають оцінку. Співпраця з вчителем фізичного виховання Юраковим Геннадієм Володимировичем принесла мені задоволення та повне розуміння аспектів фізичного виховання. Основним етапом дослідження стало опитування моїх однолітків щодо їх успішності на уроках фізичного виховання. Варто зазначити, що участь в опитуванні взяли не всі. Загальна кількість опитаних – 29 школярів. Разом зі мною всього 31. Цікавим є те, що 20 учнів назвали уроки фізичного виховання улюбленими у своєму розкладі. Аналіз результатів виявився наступним. Початкового рівня показників успішності в фізичному вихованні не виявлено. У той час середній рівень мають 5 учнів – 16%. Достатній рівень – 14 дітей – 40%. Високий рівень – 14 школярів – 44%. На основі цих даних ми створили діаграму. Отже, за нашою методикою, дана діаграма – це дзеркало фізичного стану учнів. Аналізуючи її, можна зробити висновок, що здоров'я шкільноти знаходиться в доброму стані, хоча подекуди показник воліють бути кращими. Дякую за увагу.